Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які в цей тривожний час виходять кожен вечір о 21:00 для того, щоб об'єднати українців перед загрозою зникнення української держави, об'єднати всіх українців. Тільки об'єднання усіх українців, російськомовних, болгаромовних, румуномовних, мадяромовних, україномовних врятує зараз Україну. І мета мого прямого стріму – об'єднати українців, тому що зараз перед нами величезна загроза зникнення української держави, знищення українського народу. Хто має українське серце, хто щирий українець, хто вболіває за справу інформаційного українського спротиву, прошу вас, шановні українці, допомагати незалежному ютуб-каналу Егор Кравцов прямому стріму «Українські сокиряни», які єдині в західній частині України займають державницьку позицію. Для мене, для каналу, для прямого стріму «Українські сокиряни» Україна понад усе номер один в своєму житті. Тому, рідні, хто скільки зможе, підтримуйте 54, 57, 08, 25, 13, 71, 89, 78, картка Приватбанку. Для тих, хто зможе допомогти за кордону, величезне прохання. Western Union, Монограм, Ігор Швець, профіль Facebook, Месенджер, списуємося, я отримую ваш донат. Дякую. Ну і по темі стріму. Ви знаєте, сьогодні можна говорити багато про що, але стрім буде присвячений зверненню до президента України Володимира Олександровича Зеленського. Я виклав відео в основній сітці каналу «Звернення президенту України Чернівці Ужгород», де звернувся до президента України. Але перед цим я хочу традиційно подякувати пану Сергію Гончару за допомогу і активну українську позицію в чаті. Отже, давайте починаємо. Я міг би сьогодні розповідати багато про що. Про те, що росіяни хочуть ударити орешником або ракетами по Україні. Над російським полігоном, який відомий ще з старих радянських часів з радянської армії, називався він тоді Кап'яр, Капустин Яр. Закрили небо для польотів літаків. Це означає, що, можливо, як кажуть західні розвідки, скоро по Україні буде нанесений масовний ракетний удар, можливо, навіть орешником. Я міг говорити про те, що командуючий Національної гвардії і його помічників підозрюють в корупції і будуть затримувати. Для мене це не дивина. Для мене це не дивина, тому що Національна гвардія як така, за виключенням окремих патріотичних батальйонів, наприклад, батальйону імені Кульчицького, складається з підрозділів, да, якими командують колишні люди, які служили при Віктору Януковичу. Тому довіри до них, до верхніх ешелонів Нацгвардії, я не кажу про бойові батальйони, які воюють на фронті, у мене особисто немає. І те, що їх прихопили на корупції, для мене не дивина. Я знав про ту корупцію у Нацгвардії давним-давно. Там все продавалося і продається, в тому числі й посади. Я міг би говорити про очистку рядів Служби безпеки України, де голова Служби безпеки України пан Малюк почав звільняти підлеглих після журналістського розслідування журналіста Ткача про зв'язки високопосадовців Служби безпеки з верхівкою криміналу України. Вони в ресторані святкували день народження спільно. Міг би говорити, але що тут дивуватися? Я скажу дуже просто. В усіх силових структурах служать люди, такі самі українці. І оця біда українців, що в наш час кожен думає, да, багато хто, вибачте, не кожен, думає не про Україну, не про те, як загинути за Україну, як врятувати Україну, а думають, як би набити кишені. І такі ж люди є і в тій же самій службі України, і в Нацгвардії, і інших силових структурах. Такі ж самі люди, як українці. І це є великою проблемою. І будуть чистити ряди і Нацгвардії, і СБУ. Питання, чи не запізно? Ми бачимо, яка зараз тривожна обстановка України. Ми бачимо шпигуни на Закарпатті. Так, шпигуни на Закарпатті. Взяли двох угорських шпигунів на Закарпатті. А я скажу, а чому раніше їх не брали?
Чому раніше їх не брали, коли продавали на Закарпатті мадярські паспорти? Розповсюджували. Таких же розповсюджували з 90-х років. Чому жодного з тих, хто продавали, розповсюджували мадярські паспорти, не заарештували? Чому? Чому аж зараз знайшли якихось двох лівих інформаторів угорських спецслужб? Їх немерено на Закарпатті. Мадярські паспорти в депутатів Закарпаття, в чиновників високого рангу Закарпаття, в силовиків Закарпаття мадярські паспорти. Маєтки в Угорщині. Там же сховані зараз жінки-діти. Кошти в угорських банках. Це ж не секрет для всіх, хто на Закарпатті. Хто про це говорив, тому затикали рота. Хто про це говорив дуже гучно, заарештовували. Пам'ятаєте Павлова, да? Не могли заарештувати на Закарпатті, так підслідили, коли він поїхав в Київ, і там чужими руками його прихопили. Пам'ятаєте? За Чернівецьку область я не говорю. З 1995 року по цей день, по сьогоднішній день, коли я говорю на прямому стрімі, в Чернівецькій області продаються румунські паспорти. Просто продаються за бабло. Ти дзвониш по телефону, твій телефон пробивають, хто ти, через силовиків, так, швиденько пробивають. І або дзвонять до тебе, або відмовляють тобі. І це все робиться професійно. З 1995 року по нинішній день продаються румунські паспорти. Третина жителів Чернівецької області мають румунське громадянство. Співали гімн, да, румунський у румунському посольстві. Ви думаєте, так просто отримати румунське громадянство? Та ні, дорогі. Коли ти співаєш присягу, румунський гімн, даєш присягу Румунії в румунському посольстві, тебе знімають на відео. Не просто ти прийшов, заплатив гроші на шару, отримав паспорт і пішов. Ні, дорогенечки. То, що ти даєш присягу Румунії, знімають на відео. І все, і все, ти приплив. І коли будуть вибори, ти будеш голосувати так, як скажуть з посольства, тому що ти вже румунський громадянин. Іде уже румунізація України, не тиха румунізація України. Уже румунізація гучна України.
Румунські війська можуть в будь-який момент зайти через Карпати, Красноїльськ, в Чернівці. В будь-який момент питання, хто буде чинити опір, коли третина має румунські паспорти. Коли чиновники, депутати, силовики Чернівецької області мають румунські ксіви, так? Хто буде чинити опір? Питання, правильно, правильно, хто? Такі люди, як я, чим? Пустими руками. Про це знають усі в Чернівецькій області, ніяких таємниць немає. Скільки людей говорило про це в Київ, скільки сигналізувало, скільки клали своє життя для того, щоб довести центральній владі в Києві, що румунізація Чернівецької області йде повним ходом. І це закінчиться чим? Це закінчиться захопленням Чернівецької області Румунії. Все. Крапка. Тому я сьогодні виклав в основній сітці каналу звернення до президента України з проханням ввести в Чернівецькій області пряме президентське правління, тому що у патріотів України в Чернівецькій області, в Закарпатті немає довіри до місцевих еліт, в лапках, до місцевих правоохоронців, які погрязли в корупції, які мають закордонні паспорти і, не дай Бог що, або йдуть зустрічати окупантів нових хазяїв, або стають на лижі. Я знаю, що я ризикую, я знаю, що викликаю вогонь на себе, я це прекрасно знаю. Але моє життя не варте інтересів України. Україна понад усе. Я свідомо готовий пожертвувати своїм життям. Я все життя жертвував своїм життям заради України. Як би це для когось не парадоксально звучало, тому що зараз жертвувати своїм життям багато хто не хоче. Всі придумують отмазки, да? А я не буду жертвувати, бо так, а чого я повинен жертвувати, отак. Я скажу, людина, яка себе називає патріотом, наприклад, у мене до сих пір немає вишиванки. Я ніколи не вдягаю вишиванки. Я ніколи не люблю казати, що я патріот. А я скажу просто, людина, яка себе вважає патріотом, не повинна думати про себе, про своє благополуччя, вибачте, навіть про свою сім'ю. Україна понад усе. Тому я звернувся до президента Зеленського, проявивши факти корупції, продажності чиновників, депутатів, силовиків, факти того, що на території Закарпатської, Чернівецької області масово з 90-х років продавалися румунські, мадярські паспорти, і попросив Попросив, поки не пізно, ввести на території цих областей пряме президентське правління. Інакше може бути пізно. Інакше центральна влада, уряд, президент можуть не встигнути зреагувати. Просто так, як було в 2014 році, коли росіяни захопили Донецьк та Луганськ. Фактично без бою. Тому я дуже прошу подивитися всіх це відео, кожного свідомого, патріотичного, щирого українця перепостити це відео, перекидати далі. І прошу усіх, хто, скільки, чим може, допомагайте прямому стріму «Українські сокиряни», допомагайте мені, тому що я свідомо все життя воював за Україну, тому що я говорю правду, навіть в страшний час, не боячись смерті. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку для тих, хто за кордону. Western Union, Монограм, Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger, списуємось, я отримую ваш донат. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Дякую друзям за підтримку в чаті. Тримаймося, брати, тримаймося і єднаймося. Тільки в цьому запорука того, що ми збережемо нашу рідну, дорогу українську державу.